Как би в ліфті в нас в нашому, ну, я не знаю, там, де ми знімаємо, коротше, апартаменти, писало номер 4 і писало тераса. Так от, я сьогодні <laughs> надумала туди сходити. Я просто бігла і червона, не звертайте уваги. Я просто спробувала сходити на цю терасу. І це, виявляється, реальна тераса. <laughs> Тут є лежачки, є накриття, диванчики, ну, є крісла. Просто тераса, щоб тусити. Чудеса. Ось, щоб було точно видно. От. Тут реально можна тусити. І ще й вид є. Ні. Норм взагалі, да? Клас. Мені подобається, подобається.
Новий день. Ми походили знову в центрі, ну як в центрі, біля собору. Подивилися на нього, коли інший час, трішки нових фотографій, трішки нових відео, але ви вже, в принципі, все бачили, того тут я його не додаю. Далі ми йдемо на наступну локацію, і вже через трішки ми туди йдемо, і я вам все покажу. І, звичайно, підпишу. Ми вже зовсім поруч, і, в принципі, я готова показати, бо потім ми перейдемо дорогу і буде не так видно. Ось ще одна будівля, автобус, звичайно, транспорт, бо ми стоїмо на дорозі, щоб я вам це все показала. Ось він. Ось так ось виглядає. Зараз ми підійдемо поближче і побачимо все. Дуже гарна назва, як ви вже зрозуміли, ви бачите і читаєте самостійно, бо я це не вимовлю. Сказали, що це колись була лікарня, функціонувала навіть як лікарня, а зараз вже не функціонує, якщо я не помиляюся. Наш такий фінальний день. Завтра ми вже повертаємося, вилітаємо звідси, того хочемо ще побачити декілька моментів, декілька локацій і бачимо море. Тому ще трішки буде, і я дякую, що ви дивитеся це моє відео. Інакший день, сонячний день, і ми знову біля цієї арени. Кеп. Коротше, ви бачите назву того, що Кеп Нау. Ось так назва. Коротше, там, де футбольний клуб Барселона, і він не тільки футбольний, там ще є і баскетбол, як ми вчора зрозуміли. Так от, ми вже купили квиточок, приїхали і зараз йдемо на вхід, щоб потрапити в музей. І там уже походити по магазину, тому подібне. Сподіваюся, там можна записувати відео чи якісь фото робити. Сподіваюся, ми туди потрапимо. І я зможу показати. Тому ми тут. Ось так все виглядає. І ми прийшли, щоб потрапити всередину.
Та-та-та-та, ми тут. Ой. Ось ми вже всередині, як ви зрозуміли. От це тільки Вау, це був тільки початок. Вау. Дуже гарно, це дуже гарно.
L'energia ha sigut i és més que una escola esportiva i aquí vaig aprendre a viure i
Ми тут. Це дуже класно. Тут можна ось так от підійти і погортати це весь екран, і про футболіста почитати. Зараз будуть. Оп. Фотографія.
В 1940 році такі кубки були.
Да?
Ось сюди ми не можемо піти, тому що, бачите, величезна реконструкція. Колись його добудують, і ми приїдемо ще. Ось ми вийшли вже з цього музею. Тут є кафе, тут є магазин, і тут є інша будівля, там, де грають баскетбол, те, що ми вчора бачили, але ми туди вже не йдемо. І ще тепер ми зайшли в магазин. Офіційний магазин, тут де різні сувеніри. Я собі вибрала такий пін, поповнить колекцію моїх пінів на моїй сумці. Ходимо, дивимося, що тут ще є. Ось ми в цьому магазині застрягли, бо Віка шукає футболку. Що сказати? Цікаво було. Все побудовано для того, щоб люди тут скупилися і залишили всі свої гроші, які ще не витратили. <laughs> Да. У нас ще є плани на сьогодні, у нас ще є локації на сьогодні, щоб встигнути, щоб побачити, щоб поїсти на фінал. Як сказала Віка, ми маємо поїсти на доріжку. Зареєструвалися на наші квитки вже ми, зробили чекін, того, да. Завтра ми покинемо Барселону і завтра ми полетимо додому. Полетимо далі, точніше. Бо канікули мої ще тривають, не як. Канікули, перевіряння почти в телефоні триває, тому є час, щоб ще щось побачити. Але на Барселоні ще не кінець. Того не вимикайте це відео. <laughs> Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо ви хочете побувати, то теж залишайте інформацію в коментарях. І не забувайте запам'ятовувати, що я вам показувала, і писати в коментарях, чи вам сподобались ці локації, і чи б хотіли ви на власні очі це побачити.
Зайшли ми на базар, як ви зрозуміли. Сьогодні він уже відчинений. В неділю він не працював, коли ми приходили вчора. Було все зачинено. Сьогодні відчинено. Того ми прийшли сюди знову, щоб тут уже пообідати. Дивимося, що по чому, дивимося, що тут є. І фрукти, і овочі, і м'ясо, і риба, все, що хоч є. Людей купа. Ми якось трошки пішли вже в глибину, то тут уже менше. Уже краща ситуація. А то реально було багато. В таких конвертиках продається м'яско, рибка. Купуєш, замовляєш, їси, устриці, риби, восьминіг. Справжній, ну як, живий був колись. Ось так от ми ходимо, шукаємо собі обід, щось виберемо і ви обов'язково побачите.
Якісь, не знаю, що це таке. Всякі блінчики з чим.
Да, я бачу.
Боже, реально, на що брати смузі, просто взяти фрукти і...
Вот іменно. А ось це те, що тільки що показала, ми те і замовили. Ось такі воно упаковочці. Віка взагалі в захваті, просто обожнює це. Таке, типу, як якісь загорнуте, як наш млинець якийсь в паніровці, і там різні начинки. А Віка дуже дегустатор великий, того їй щастить. А я зараз буду куштувати і через пару хвилин скажу. Вау! Бомба! Ця штука прошуто 5 євро. І така штучка теж 5 євро. І ця штучка 4 євро. Отак от. Моті для Тані. Ми купили тепер фрукти. Це просто, щоб уже завершити цей день. Смачно. День триває. Понеділок йде до свого завершення. І наша точка, можливо, передостання, можливо, вже остання в цьому дні, це побачити море ще раз. Ми поїхали на інакший пляж, трішки подалі. Не саму Барселонету, як ми були в перший наш день.
А подалі і просто йдемо в сторону Барселонети, йдемо по набережній, дивимося на море. Звичайно, що погода осіння, я б сказала би. А ще йдуть чорні хмари за мною, того ніхто не купається. <laughs> Хвилі є, як і були раніше. Я зараз переверну камеру, і ви просто побачите. Ось отам море. Ми йдемо по набережній з Вікою. Люди на серфах, вони в костюмах, гідриках і плавають. Хтось бігає, хтось плаває, а ось там от море. Чорні хмари, сині. Підемо зараз на якісь оту штучку якусь. Підемо, подивимося, як там. Хтось грає в футбол. Пляж величезний, довгий, моря вистачить усім. Не знаю, що тут відбувається в сезон пляжний, напевно, людина на людині. Але зараз місця купа. Приїжджайте <laughs> і дивіться на море без зайвих людей навколо, тому що ще холодно. Але мені подобається ця набережна, тут реально класно. Бігати, пригати, їздити на велосипедах, займатися спортом. Все для цього створено. Ну, ми йдемо дивитися на море, йдемо ще поторкнемося водички. Віка сказала, що Середземне море, того хоча б пальчиком руки ми доторкнемося до цього моря і будемо рухатися далі, напевно, вже додому. Довгий день, насичений день, насичені дні в Барселоні. Але я рада, що ми все побачили. Можливо, не все, не все, що тут можна побачити, і точно не все, не все. Але багато чого змогли і багато де побували.